Вісім місяців робоча група працювала над створенням нової редакції закону України про лікарські засоби. З десяти розділів половина абсолютно нових. В основу законопроекту закладено весь життєвий цикл лікарського засобу. Нові положення імплементовані з європейського законодавства у медичній сфері. На зміну поняттю «реєстрація» приходить світовий термін введення засобу на ринок. З прийняттям законопроекту, наголошують парламентарі, будь-які корупційні механізми у фармацевтичній галузі будуть зведені на нівець. Більше того, це здешевить вартість лікарських засобів.
Визнання сертифікації G M P на виробничу ділянку, розташовану в Європі, С Ш А, е, Японії, Австралії, без проведення повторного інспектування. Ну, це взагалі європейська норма, вони признають це, ці норми у себе, і ми таку ж саму норму вводимо. Бо у нас раніше, коли приходив е, виробник, він е, свою, свою показав свій сертифікат G M P, а на його сертифікат G M P ми ще видавали український сертифікат G M P. Ну, тобто, навіщо це нам бюрократична процедура?
На засіданні комітету депутати обговорили військово-медичну доктрину України. В її основу покладена ізраїльсько-швейцарська модель збереження життя і здоров'я громадян. У вузах планується запровадити медичні кафедри, а в загальноосвітніх закладах – уроки медицини. За новими правилами буде відбуватися і мобілізація.
Це є стратегія, місія розвитку української держави на наступні десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років. Тобто є військова доктрина, це є закритий документ, який відповідає за кількість озброєння держави. А військово-медична доктрина або медична частина військової доктрини, залежно від того, як буде вирішено, це є та частина, яка відповідає за збереження життя і здоров'я цивільних громадян, військових, військовозобов'язаних і соціально незахищених.
Народні депутати планують вже двадцять четвертого грудня провести комітетські слухання, де й представлять військово-медичну доктрину України.